Шик і блеск. Сонце вийшло, я бачу тінь від е, телефона і штатива. Може, ти зайдеш? Най буде. Ні, не най. Мене роздражає. Я куди? А, ну зараз, якщо я уберу, буде поганий світ. Твою мать! Відбувся маленький здвиг по фазі, але everything is okay. Скоро Fashion Week в Парижі, на який я їду. Просто погулять. Ну, звичайно, хочеться поїхати туди в чомусь прикольному, тому я походила, подивилась, намагалась якось в голові своїй зібрати там, луки, аутфіти. Of course, я щось купила в цих магазинах. І ну, зараз я вам покажу, що. Дуже довго я обирала між ними і іншою моделлю, яка не шарудить. Бо вони класні. Дуже прикольний колір, мені подобається. Я взагалі в захваті. Ними можна заколоть. Не бачу мінусів, бачу лише одні плюси. Я їх, мабуть, не брала б, якби не взяла оцю юбку. Я просто її зараз поміряю з тими речами, з якими я її поєднала в своїй голові. Я ще її не одягала вдома, тому якщо воно буде виглядати галімо, так і буде, що робити. Поки насправді мені важко щось сказати, бо мені не дуже подобається пояс ось цей. Я просто яким знайшла, таким і закрутила. От. Але мені подобається поєднання кольорів. І ті ботинки, і піджак прикольний, і юбка теж. Я вам ще показую ось цю прекрасну е, червону штучку, яку я купила у вінтажному магазині АК Second Hand за не знаю скільки.
чотирнадцять євро. Насправді я великий фанат такого типу речей, бо подивіться, тут зелені подворотики, тут дуже класні деталі, тут дуже класні гудзики, тут хороша якість. Воно прикольного червоного кольору. У мене є така е, шалена любов до вінтажних магазинів, бо там менша ймовірність того, що е, ти купиш річ, в якій вже буде хтось ходити. І там дешево.
But like, you gotta figure your own stuff out.
О!
I've always said the more you pay attention to somebody else, the
Мене видно! Окей, окей. Я сьогодні без мікрофона. Я не хочу його тримати в руках, я просто буду вам кричати, понятно? Вот і все. А... Боже, яке галіме світло. Боже. У мене сьогодні mood просто е- нафарбувати губи в червоний.
Dress shoes.
Я не вмію фарбувати вії так, щоб було чисто. У мене завжди тут якесь м'ясо відбувається. Чи буду я з цим щось робити? Ні.
Fashion is supposed to be subjective, meaning unique to you.
Приватбанк. Беремо і робимо. І нічого, що зараз десята ранку. У мене такий настрій, я хочу собі дозволити і дозволяю. Я пам'ятаю, як в дитинстві мама постійно заставляла мене носити гольфики. І я дуже не любила цю тему. Але як ми можемо побачити, з віком багато речей вони набувають сенс. А багато втрачають. Кстати, моя нова куртка. Зацінили, да? Shape, color, quality, very nice, very good, second. Мені є що вам сказати, шановне панство. Так вийшло, що всі оці походи по магазинам, вони відбуваються не тому, що я люблю тратити деньги, хоча поэтому теж, вони всі приурочені до однієї події. Це Fashion Week в Парижі, на який я поїду. І я намагаюсь щось інтересне подобрати, знайти якісь цікаві речі для того, щоб поїхати і бути в темі. Окей? І найбільша моя головна біль на даний момент – це сумка.
Бо якось так сталося, що у мене в шафі є лише маленькі чорні сумочки або пакети Юмбо. Я, ну, і я витратила уже купу часу в оцих походах для того, щоб знайти ту саму золоту середину, тобто не манюсіньку сумочку, не величезну, а щось середнє, прикольне, щоб воно було, цікаве, щоб воно було, щоб воно класно поєднувалось з речами, які в мене вже є. І щоб туди міг влізти фотоапарат, павербанк, зарядка, телефон, акумулятори до зарядок і не знаю, ще щось. Що ще? Я обійшла всі можливі магазини, де могли б продаватися сумки. Zara, ейч енд ем, Bershka, Stradi, Pull and Bear, COS, Шмос, Ойшо, не знаю ще, які там були назви, бо я їх не запам'ятовувала. І це якийсь прикол. У-у-у. Бо мені нічого не подобалось. Я не хотіла чорну сумку, бо в мене і так вони всі чорні. Навіщо мені ще одна чорна сумка, просто трошки більше? Nope. Тут чайок починає действувати, і мене ноги приводять на вулицю з вінтажним магазином. Я туди взагалі не збиралась іти. Я взагалі не знала, де вона знаходиться. Але я зайшла в один, в другий, в третій. Там було дуже мало сумок, в принципі, тобто там не було абсолютного вибору. І я проходжу через один останній, я вже йшла на зупинку, і бачу, на вітрині стоїть сумка. Цікаво. Це взагалі не я, це взагалі не те, про що я думала, це ніколи не було в моїй голові. У мене немає ні однієї шмотки такого кольору, але ок, я зайду всередину. Просто зазвичай те, що стоїть на вітрині, воно не для продажу, воно стало і стоїть для краси, там його не можна чіпати. Але я побачила, що там на ній висів цінник, і подумала, котик продається. Тому я її взяла і зараз я вам її покажу. Та давай вже! Дуже дивний момент, бо цього кольору ніколи в житті не було у моїй шафі. Його ніколи не було на мені. Ну, вона класна. Я дуже рада, що я її знайшла. Я рада, що я не купила коричневу сумку в Ейчику і що не повернулася за чорною базовою сумкою в Зару. З нею я в Париж і поїду.
У мене немає більше слів. Пока.